Щотижня сильні крила здіймаються в небо під Києвом. Сьогодні військово-повітряні сили України влаштували у Василькові відкриті тренувальні польоти винищувачів і показали, як готують майбутніх повітряних асів. У навчаннях взяв участь і наш журналіст Вадим Ярошенко.
Ас чи початківець, утім перш ніж здійнятись у небо, тренування на симуляторі. Обов'язковою умовою перед польотами навіть для асів є тренування на ось такому тренажері літака Міг двадцять дев'ять. І в залежності від складності завдання за цим штурвалом пілоти проводять щонайменше півгодини. А за рік на тренажері мають налітати мінімум тридцять годин. Все залежить від класу пілота.
Це і посадка в надскладних метеоумовах, вночі чи в туман. Це зліт з будь-яких невідомих аеродромів України чи посадка. Це відпрацювання елементів складного чи вищого пілотажу, який знадобиться при виконанні бойових дій.
Майбутні завдання також відпрацьовують на симуляторі. Зараз винищувач супроводжує ворожий літак та чекає команди.
Зрозумів, тисяча п'ятсот. Пуск один. Ціль вражено.
І лише після цього на аеродром, на планові польоти. Працюють у парі та самостійно. Відшліфовують навички на літаках Ел тридцять дев'ять та Міг двадцять дев'ять. Просто зараз останнє приготування перед польотом. І вже за мить цей двокрилий воїн відправиться на виконання свого чергового завдання. Літаки Міг двадцять дев'ять на варті повітряного простору України можуть проводити операції в радіусі до півтисячі кілометрів.
Літак дозволяє виконувати перехоплення повітряних цілей в діапазоні висот від двадцяти п'яти кілометрів до малих висот, граничних висот. І дальність поразки ракетами середньої дальності складає близько п'ятдесяти кілометрів. Також літак дозволяє виконувати задачі знищення наземних цілей із зміною варіанту озброєння на ракетно-бомбове для наземних цілей. І гарматне озброєння мається на літаку.
Втім, такі завдання під силу лише досвідченим льотчикам-винищувачам. Початківці спершу освоюють Ел тридцять дев'ять, утім, вчаться швидко.
На сьогодні з Харківського національного університету повітряних сил приходять молоді льотчики, які отримують добру підготовку, і з ними вже працювати набагато легше. Я хочу сказати, що підготовку добре отримують не тільки теоретично, а й льотно. По зрівнянню з минулими роками це на голову вище вже.
То раніше бувало, що здіймались у повітря раз на місяць. Нині навчальні польоти поставили на регулярну основу – двічі на тиждень по сім годин. Бо своє небо треба надійно охороняти. Вадим Ярошенко, Андрій Вусатий, телеканал Київ.